Привіт, дівчата! Як майстер перманентного макіяжу та медичного камуфляжу, я сьогодні хочу з вами поговорити про необхідність корекції. Так-так. Наразі багато клієнтів, зробивши брови, губи або зробивши камуфляж шраму, вважають, що однієї процедури буде достатньо для остаточного результату. Але це, на жаль, не так. Так буває, але це скоріш виключення, ніж правило. Коли вноситься пігмент у шкіру, це робиться дуже делікатно. Нам не потрібно, щоб пігмент у шкірі виглядав негарною плямою, яка не має нічого спільного з бездоганним естетичним виглядом. Треба, щоб це був однорідний колір здорової шкіри, якщо це рубець, або гарні природні брови чи губи, якщо це перманентний макіяж. А щоб досягти такого ефекту, пігмент вноситься в шкіру поступово і не за один раз. Потрібно, щоб пройшла регенерація шкіри, яка триває двадцять вісім днів. Це означає, що за цей період шкіра повністю відновлюється та пігмент, який внесений у шкіру, залишиться в ній в такому вигляді і не зміни-, не зміниться. Тепер видно, як шкіра загоїлась, скільки пігменту не вистачає, або, можливо, десь залишились прогалини, які треба заповнити. Для цього і потрібно через місяць зробити корекцію. Коли це перманентний макіяж, то достатньо однієї корекції. Ми додамо насиченості кольору, виправимо недоліки, якщо вони є, а вже після другої процедури ваш зовнішній вигляд повинен бути бездоганним на тривалий час. Якщо ж це медичний камуфляж, то тут трошки інша історія. Зазвичай це рубець. Рубець – це сполучна тканина, яка виникає в період загоєння рани. Ця тканина частіше за все досить щільна і має іншу структуру, ніж здорова шкіра. Тому, щоб зафарбувати рубець в колір шкіри, потрібно зробити не одну корекцію, і перерва між корекціями повинна бути не місяць, а мінімум півтора. Техніка внесення пігменту у рубець теж відрізняється від перманентного макіяжу. До того ж має велике значення, як клієнт дотримується рекомендацій після процедури. Це дуже важливо, якщо хочете досягти бажаного результату на тривалий час. Це робота не тільки майстра, а й клієнта. Працюймо разом. Будьте гарними, бо ви того варті.